Добрий день.
Доброго дня, Тетяна.
Чути мене?
Да, все чудово вас чути.
Так, можемо розпочинати?
Да, звичайно, можемо розпочинати.
Давайте. Давайте знайомитися. Ви Олександр і працюєте від нашої агенції за кордоном.
Да, все вірно. Мене звати. Да, все вірно, в Германії.
Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, звідки ви і на якій вакансії зараз працюєте.
А, сам я з західної частини України, це місто Рівне, точніше область Рівненська, місто Здолбунів. А, зараз вакансію працюю я хаусмастер. А, ну, <laughs> не знаю, що доповнити, загалом в цілому все добре.
Розкажіть, що входить в обов'язки вашої роботи.
Ну, слухайте, <laughs> насправді робота доволі, доволі різноробоча, можна, можна так сказати. Тут як і по будівництву ти займаєшся, так і займаєшся ти біля будинків, там прибираєш, кустики підстригаєш, а також що ще? Допомагаєш по більшості по, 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 по цьому, по огороду, по грядкам і так далі. Ну, тобто доволі спектр, чим зайнятися, доволі великий.
Угу.
Також destruction, ну, доволі великий destruction – це, е, то есть, там, коли хтось виїхав, ти виносиш речі, е, там, за людиною, там щось е, розломуєш, ну, допомагаєш для будівників в майбутньому.
Зрозуміло. А підскажіть, будь ласка, от вакансія вам е, дісталася через нашу агенцію. Е, звідки ви дізналися про VAV SYNERGY?
Да, все вірно. Через VAV SYNERGY, ну, я насправді ж не один, я загалом тут з другом, да, то есть у нас була ідея, то есть ми запустили Telegram-канал, ми коли як тільки зв'язалися з вами, то есть з Катериною, точніше, з самого початку, як це було, ми зрозуміли, що як ми будемо приїжджати, будувати нове майбутнє. Типу, те, що було раніше у нас там в Україні, воно все, ну, то есть ми спускаємо повністю на ноль. Там знайомий мій Андрій, друг мій, з яким ми все-таки виїхали, це завдяки я по факту і йому, і йому тут. І також, то есть, як, як зовсім ця вся ситуація е, побудувалася, в один вечір він до мене зателефонував, каже, слухай, каже, ну, типу, я планую виїжджати за кордон, ти як на це дивишся? Я йому, ну, прямо скажу, сидівши в офісному кріслі на двадцять п'ятому поверсі в Києві, е, кажу, Андрій, я говорю, не знаю, типу, я, мені страшно насправді, я, ну, я, ну, ну, нове, нове життя, типу, я скільки часу добивався всього, будував тут кар'єру, ну, приблизно там, як тільки я поступив, можна сказати, в університет, я зразу почав працювати і паралельно вибудовувати кар'єру.
Незважаючи на війну, труднощі ці всі переживати, то есть ми в будь-якому випадку, ми, я побудував всю кар'єру, я хотів, думав, залишатися. Я йому дав номер телефона, кажу: Андрій, говорю, шукай європейські сайти, говорю, і оставляй просто мій номер телефона, я паралельно на роботі буду зв'язуватися і розмовлятися. Так і ми знайшлися. Це я не пам'ятаю, що це за робота була, що це за сайт був. Європа, Work Європа, щось таке.
Угу. Зрозуміло. А підскажіть, як процес працевлаштування проходив? Все було чітко, зрозуміло?
По процесу працевлаштування, е, да, загалом все чітко, все зрозуміло. Я на кожному етапі отримував підтримку від менеджерів, ну, вони завжди старалися бути на зв'язку, я розумію, тому що ми, виходить, буквально за три дня з, там, з Рівного вже ми на, сразу вже на ранок ми вже в Польщі робимо карточки, після Поль-, Польщі ми їдемо в Берлін, з Берліна ми вже доїхали до Оснабрюка. Ну, тобто це все протягом трьох днів, ми там на ходу спали і там, ну, чесно кажучи, якщо ти знаєш там плюс-мінус англійський, тобі не так важко. Ну, у мене з цим проблем не є, немає.
Зрозуміло. Ви кажете, що менеджера е, постійно вас супроводжували, так, протягом цих трьох діб, поки ви добиралися до місця. І хочу вас зразу запитати, чи надалі, поки ви працюєте, менеджери на зв'язку допомагають вам?
Я вам так скажу, надалі менеджери на зв'язку, деякі слідкують також за нашим <laughs> каналом, оставляють реакції, то есть, ну, це доволі приємно. А далі що? Також контроль якості у вас, я наскільки зрозумів, є, який також телефонує і запитує, чи все добре, постійно запитує, ну, типу, все добре?
Так, вірно.
Кажу, ну да, все нормально, працюємо на роботі. А менеджер, менеджера ось сьогодні я списувався, буквально мені потрібно було на рахунок документів, що мені робити, зорієнтувати там по, по типу параграфа, чи можу я далі працювати по даній, даному листу А один. Ну, тобто мене зорієнтували по документам, все мені чітко відповіли, я все, я все розумію, що як надалі мені куди йти і як.
А ще розкажіть про е, вакансію, по якій ви працюєте, е, умови житла, умови роботи, чи все вас влаштовує, як?
На рахунок, я вам так скажу, на рахунок роботи, ну, якщо ти сидів там в Україні, байдикував, нічим не займався особо, або як у мене там робота, типу, працювати за комп'ютером, ну, я працював керівником маркетингового відділу, прямо скажу, і, ну, я ніяк з фізичною роботою особо, ну, не був зв'язаний. У мене все фізична робота, це був, це був спортзал, тобто, в який я ходив, там я займався. Ну, типу, контраст ловиться великий, я сразу кажу. На рахунок самої роботи, звичайно, ну, ось мій друг займався будівництвом, да, то есть для нього це, він каже, ну, Сань, ну, каже, це все, ну, все прекрасно, ну. Я розумію, що мені просто потрібно перебудуватися як особистості, і все, далі буду працювати. На рахунок житла, е, Ми з самого початку приїхали в Оснабрюк. Житло я показую в відеоотзиві. Я думаю, ви
Так, дякуємо вам, ми отримали це чудове відео. Отзыв.
Далі ми переїхали вже ближе до Бремена. Тут ми поки остановилися в мотелі. Житло доволі, ну, комфортне, круте, і роботодавець насправді переплачує за це жилье. По факту воно вартує там п'ятдесят євро, ми всього лиш, всього лиш платимо десять євро в день. Ну, типу, це рівень. Після чого ми вже нас переселять в Бремен, в свіжу квартиру, тобто там ремонт дороблюється до п'ятнадцятого числа, і ми вже переїжджаємо в сам город Бремен.
Тобто, я розумію правильно, ви зараз знаходитеся в періоді адаптації?
Так.
І як проходить все успішно?
Звичайно, ну, як вам сказати, зрозумійте, якщо був би один, я би навряд чи, ну, можна сказати, я би не витягнув все один. Ну, те, що я з другом, те, що ти, є комунікація якась, тому що я вам сразу, сразу скажу, якщо ти один сидиш, ти починаєш накручувати, а навіщо ти це зробив, а що ти маєш, типу просто виїхати, може просто податися на двадцять четвертий, там чимось займатися своїм. Ну, ти розумієш, що в тебе вікно можливостей, ну, з е, отакого, отакого становиться таким. І ти, коли це розумієш, звичайно, ну, тобі, ну, не сходиться дебіт з кредитом, так сказати.
Угу. Тобто ви наразі обрали оптимальне рішення – допомога агенції, щоб стати твердо на ноги.
Так.
Підскажіть, будь ласка, чому саме Німеччину обрали?
А, <laughs> ну, тут доволі велика історія. Якщо з юмору зайти, то люблю бі ем ве і люблю автобани. <laughs> Ну, типу, по Європі мало Ну, а, а якщо серйозно, то тут доволі гарна економіка, що, ну, наразі я розумію, що, ну, там є свої просадки в економіці, але це нічого страшного.
Так. А якщо серйозно?
Тут із радясь вона була на гарному рівні, і заробітня плата, я вам прямо скажу, доволі великі тут заробітні плати. Наразі я отримую тринадцять євро годину, це чистими. Деякі німці, вибачте, не получають такої зарплати, як ми.
Угу. Тобто ви впевнені в завтрашньому дні, оскільки Німеччина – це впевнена економіка. Навіть якщо наразі є якісь коливання, це, е, ну, вся Європа має коливання, давайте будемо чесними.
Звичайно.
Так.
Да, я з вами згідний повністю. Тут доволі велика стабільність і е, доволі, ну, я вам прямо скажу, тут, ну, от в даному регіоні, де я зараз знаходжусь, доволі великий спектр людей, які там з Данії приїжджають, приїжджають, які там недалеко від Австрії, також е, Франція, аналогічно. Тут доволі такий спектр людей, які розуміють англійський язик, і мені доволі з цим повезло. От якщо ми беремо ближче частину до Берліну, ну, своя історія. Ну, там уже на, на, як я, як я скажу на русском, вибачте, на любителя.
Угу.
Тобто там таке, тут Дуже.
А як культура від Німеччини? Це зовсім інші свої е, етичні моменти, свої е, суспільні моменти.
На рахунок цього я можу вам відповісти доволі одним таким, одним словом. Всі привітні.
Угу.
Ну, ну, на, ну, наглядаючи, типу, за Україною, де я жив, да, ну, розумію, я розумію, там іде війна, я повністю розумію, я сам буквально тут неділю знаходжусь, другу, перепрошую, другу неділю знаходжусь. Ну, і, звичайно, в тебе контраст доволі великий. Перше враження, навіть як літак летить, <laughs> ну, то доволі, ну, ти по іншими очами на це все дивишся. Люди нікуди не спішать, всі привітні, хочуть допомогти чимось. Якщо бачать, що ти в чомусь не розбираєшся, підійдуть, спитають, хочуть поговорити. Ну, тут доволі, знаєте, якось більш відкрито все, чим в наших країнах.
Угу. І це теж, знову ж таки, допомога вам.
Звичайно, тут я повністю, знаєте, я вам так скажу, для мене Германія – це країна можливостей.
Хотіла вас наостанок запитати таке, ну, звичайно, розхоже питання, з огляду на ваш невеликий, але все ж таки позитивний досвід співпраці з VAV SYNERGY. Чи, по, е, чи ви порадите е, іншим українцям, громадянам інших країн е, надалі е, співпрацювати з агенцією VAV SYNERGY е, в кадровому питанні, в питанні документів, в питанні підтримки на роботі?
Я вам відповім доволі цікавим, такі, дам таку, таку цікаву відповідь. Звичайно, по-перше, так. По-друге, я тільки через цю компанію рекомендую, тому що, вибачте, переплачувати там двісті-триста євро, не знаючи, куди їхати, як пропонують інші компанії, це, ну, я не розумію, за що я буду платити. Можливо, це скам. Я, я не знаю. Я доволі багато раз слухав історію, де ти заплатив двісті євро, ти приїхав кудись, тебе поселили бог зна куди, і ти заробляєш, по-перше, копійки, по-друге, ти не, не знаєш, як, ну, як добратися туди. Ну, ніякого супроводу, ніякого нема. Сказали просто адрес, тоді, тоді, тоді бути, все. Ну, ти заплатив за це двісті євро, тобі там зробили якийсь мінімальний пак документів, все. Тут наглядно все підтверджується тим, що, по-перше, мені економлять мої же гроші, економлять тим, що я заробляю більше чистими, тобто, якщо ми беремо через європейську компанію, через польську, перепрошую, компанію. Другий момент – це те, що завжди підтримка, можна сказати, двадцять чотири на сім стараються. І третій момент – всі на позитиві. Ну, типу, я сам людина позитивна, знаєте, я дотримуюсь такого принципу людина-бумеранг. Як до тебе, з якою силою кинеш, такою прилетить. Ось аналогічно. Тому, звичайно, так, звичайно, рекомендую всім.
Ми вам дуже дякуємо за такий відгук. Е, на жаль, так, негативні досвіди у багатьох існують, тому е, я щиро радію за вас, що ви можете поділитися своїм позитивним досвідом і ви спа- співпрацюєте саме з нами. І хочу вам побажати на майбутнє м, щасливо адаптуватися в Німеччині. Е, чекаємо надалі на співпрацю, нові е, матеріали від вас е, на вашому каналі. Е, дякуємо вам і щасливо працювати.
Щасливо, до побачення.
Дякую, до побачення.